Вітаємо вас на каналі Українського гідрометеорологічного центру. Цього тижня до нас прийшов циклон, який приніс опади різної фази та дещо пом'якшив морози. Проте надалі вже очікуємо певну зміну синоптичної ситуації. Що буде надалі, давайте дивитись. 7-9 лютого в Україні відбуватиметься знову зміна синоптичних процесів. 7-8 лютого в повітряних просторах більшості областей господарюватиме циклон з атмосферними фронтами, центр якого переміщуватиметься з південного заходу Чорного моря у північно-східному напрямку, тому прогнозуємо опади різної фази. У північній частині нас буде сніг, на решті території сніг та дощ. Також зверніть увагу, що завтра, 7 лютого, у центральних та східних областях утворюватиметься новий шар ожеледі. На Прикарпатті, Закарпатті, півдні та сході країни подекуди осідатиме туман. Вже 9 лютого в Україну пошириться вплив антициклону зі Скандинавії. Тиск інтенсивно зростатиме, таким чином у понеділок вночі ще у більшості областей, крім північних та більшості центральних, сніжитиме, а вже у денні години залишкові процеси циклону зумовлюватимуть невеликий сніг лише на сході нашої країни. Водночас і повітряні потоки у наступні дні змінюватимуть свій напрямок руху з південно-східного на північний, а їх швидкість буде в межах 3-10 метрів за секунду. Температурний фон у наступні дві доби буде різноманітним, але ще відносно теплим. Завтра у північній частині протягом доби очікуємо в межах мінус 1, мінус 8 градусів. У неділю 8 лютого 5-10 градусів морозу. У всіх інших областях вночі та вдень температура повітря коливатиметься від 4 градусів морозу до 4 градусів тепла. Лише на Закарпатті, а також у Криму денні максимуми сягатимуть 4-11 градусів тепла. У понеділок з надходженням поля високого атмосферного тиску, а разом з тим і прохолодного повітря з півночі, очікуємо зниження температури на 5-10 градусів. Таким чином, 9 лютого температура вночі буде в межах 10-15 градусів морозу у більшості областей, у північній частині знижуватиметься до 15-20 градусів, місцями до мінус 23. Натомість у денні години очікуємо в межах 8-13 градусів морозу. На півдні та південному сході країни морози будуть м'якшими, тому вночі очікуємо в межах 5-10 градусів морозу, вдень мінус 2, мінус 7. В Криму близько нуля. На Закарпатті в нас буде найтепліше. Там у нічні години метеорологи фіксуватимуть в межах 2-7 градусів морозу. А ось денні години стовпчик термометрів сягатимуть 0,5 градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди. Бережіть себе та слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.